Малий вітерець. У теплий день, коли сонечко ласкаво зігрівало землю, народився вітерець. Він був нерозумний, пустотливий, побачив людину, що йшла дорогою, і жбурнув їй в обличчя жменю пилюки. Людина закашлялась, а вітерець засміявся і полетів далі. Бачить, вітряк стоїть. Дмухнув на крило, крутиться. Розвеселився вітерець, цікава робота, а вітряк і каже: "Дужче, дужче крути, допомагай мені, люди спасибі скажуть". Аж ось набридло вітерцеві дмухати на крила, і полетів він у поле, де росла пшениця. А поле було зелене-зелене, бо літо тільки починалося. Замахнулося вітерцеві погратися з квітучими пшеничними колосками. Почав розгойдувати він тонкі стебельця. Знялася над полем легка жовта хмаринка, пилок. Зраділо пшеничне поле, сказало вітерцеві: "Ця жовта хмаринка зараз на мої колосочки сяде, і в них почнуть пшеничні зерна рости. А люди потім зберуть зерна, намелють з них борошна і напечуть смачного хліба. Велике спасибі тобі". "Он воно, звідки та пшениця, що я бачив у мішках на вітряку", зміркував вітерець. Він погойдав зелені стебельця і полетів далі. Летів вітерець над селами, над містами, над різними країнами й думав: добре бути дужим. Я і пшеничні стебельця можу розгойдувати, і крила вітрякові крутити, але мені хочеться ще більше. Хай мене не тільки всі поважають, а й бояться. Почав вітер дмухати з усієї сили, став холодний і сердитий. Це був уже не вітерець, а великий вітер. Він зламав вершину дуба, погнав далеко полем маленьке біле козеня. Козенятко заблукало і почало жалібно плакати. Ме, ме, де моя мама? А мама козеняти страшенно хвилювалася, аж доки діти не знайшли її, наляканого малюка. Хвалько вітер у цей час був уже далеко. Він летів над синім морем і надимав паруси на рибальських човнах. Хороший вітер, раділи рибалки, попутний.
Але вітер уже дужчав і дужчав, почав заливати водою човни. Рибаки розсердилися. Вітер тепер заважав їм витягати сіті з рибою. Він зіштовхував хвилі одна з одною і горлав: "Ого! Я найдужчий у світі, ніхто проти мене не стоїть, ого-го!" Але тут попереду з'явилось щось величезне, чорно-сіре, завширшки воно займало півсвіту, а вершиною своєю підпирало хмари. Це була гора. Задавака вітер ще ніколи не бачив гір і гукнув: "Гей, ти, зійди мені з дороги, бо я тебе здмухну." Та величезна гора мовчала. Розлютився вітер, надув щоки і кинувся на гору. І раптом, як вдариться об її кам'яний бік. Закричав, заплакав вітер: "Ой, боляче, ой!" І став він знову зовсім маленьким, слабеньким, слабеньким вітерцем. Пожаліло нерозумного хвалька сонечко, визирнуло воно з-за хмари, і щоб вітерець не помер, зігріло його. Набрався вітерець сил, полетів пшеничні стебельця розгойдувати, вітрякові крила крутити, білі паруси човнам надимати, добру славу в людей здобувати.